Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас уже субота, чотирнадцяте грудня. І трошечки попрацювавши, але не в звичному такому режимі. Е, типу, сьогодні Свята, е, Саня попросив її вийти до себе на кафешку. Вона вийшла, і Саня якраз теж був на десять годин там. Ми з ним здибались, коротше, сіли в машину реально, типу, на п'ять хвилин поговорити. А вийшло так, що вже тринадцять вісімнадцять, і зараз він сюди приїде, щоб ми ще договорили. <laughs> Ми вже настільки, коротше, наговорилися, що я вже разом з ним, коротше, зробив е- пару заказів. Це один заказ на восьмерках, ми зробили доставочку за дев'яносто дев'ять. І два замовлення двері-двері по доставочці е- по уклончику сто двадцять і сто сорок три гривні. Е, просто думав, що це доставка звичайна, а це оказалася, коротше, доставка двері-двері. І вже, типа, не було моменту давати назад. І це ще не такі обичні двері-двері, а оці, що А Т Б замовлення, там, коротше, стоїш, типа, на касі, чи задовбуєш охранників. Я ніколи цього не робив. Один раз був на форі, таке був зробив, мені хватило, я більше такого не брав. Але цей раз два замовлення таких я, коротше, зробив. Я записував їх на оцю камерку триста шістдесят, так що зараз я їх вам покажу. Ми не туди прийшли. Ну, бо це виход. <laughs> Я пішов, і ви за мною. Доброго дня, чуєте? А в мене тут доставка, виходить, через уклон. Це куди треба?
Ну, да, ну, подожди. Пирогова сто двадцять шість вас, да?
Да.
Угу, сейчас. Жень, тут самовивіз, э, сейчас скажу. триста шістдесят дев'ятий. Сейчас вона винесе.
Угу.
Доброго дня.
Що це я маю перевіряти?
Код підтвердження.
А, ті. То я.
Ні, каса не працює. А, Галя, я, я просто не знала. Так. Е, хвилинку, бо я не бачу. Код на касі п'ятнадцять сімдесят вісім. Все. Оце ви забираєте чек всередині. Оце два пакети.
Хорошо. Алло. Не, зайду з пакетами.
Я не поняв, розкажи, як воно працює. Ти, ти прийшов, те вже там було все зібрано?
Да.
Так. Ти розрахувався?
Я не розраховувався.
Їдемо за Софію. Тож тисяча п'ятсот...
Де ти бачиш?
До касі тисяча п'ятсот сімдесят вісім для отримання на касі.
Код отримання на касі.
А, код отримання на касі.
Це вона переписала цей код. Перед передачею посилки обов'язково запитайте код підтвердження у отримувача. Ну, ніхера собі.
Так, їдемо спочатку в двадцять п'яту школу, бо Софія вже виходить зараз.
Це ж по дорозі, правильно?
двадцять п'ята школа нам на Демогірант туди. Там закинемо вона на Амосова, вискочить, блядь, там Назар відкриє двері і все.
Так, що це, що це, Михайловського? Код підтвердження.
Ну тоже, кстати, удобно, да? От хтось не хоче ходити, блядь, все собі замовив, блядь.
І понти бабок.
Стільки.
Ну все, доставка сто сорок гривень, це ще й привези додому і вручив руки.
А в АТБ воно стільки коштує, бля, інтересно, так як цей.
Та, наверное, ні скільки.
Поняв, зараз направо, бля. Чи ти поняв куди? Чи ти не їздив сюди?
Не їздив. А то потім хуй їдеш, ні?
А чо?
Ну ладно, їдемо.
Ну, дамо далі ще раз направо. І...
І що це тут? То Айонік вже буде хуй їхати? По цих калу...
Ні, тут нормально. Тут чо хреново? Що?
Такі перепади, бля.
Ні, нормально він їде. І тут не їде.
Тут направо?
Да. Yes.
Мало, бля. Боявся закинути.
Ну, тут ти виїжджаєш і наліво. Тут, правда, дорога не ахті, але пробки я завжди, особливо якщо мені треба звідти їду і треба наліво, поняв? Там же ж пробень така буває, що піздець.
Ну да, считай, пробка, якщо стоїть, то вони тебе пропустять, блядь.
Да, да, да. Тобто мені, блядь, лучше даже по цій дорогі проїхати, блядь, але. Що?
Нічого. Все, наконец-то я виїхав пацки попрацювати. Фу, на годиннику п'ятнадцять нуль два, просто час тако і нема. Я, коротше, не знаю, я в дев'ять годин е- вийшов з дому, в шість годин прошляплено, е- без е- особого такого заробітку. Тобто, то, що я показував, то воно і було. Зараз е- все-таки я поїхав п'ять кілометрів подамся, трошечки поскладаю оцей весь безлад, що в мене тут на сідушках по дорозі. Зато цих п'ять кілометрів е, я подамся і потім п'ять проїду з пасажиром за двісті гривень. Тобто, ну, коротше, нормальний заказ вихватив. один п'ятдесят три е, на Шкуринці, з Шкуринці вже, коротше, потім на Агатангела Кримського, це також практично в центр. Тобто мені підходить. Так що подаємося за пасажирами. Висадив пасажирку. І щось ось на Бохоники, щось не дуже хочу я їхати. Давайте будемо щось шукати, чекати далі. О, блядь, заказів, звісно, просто капець, дивіться. По комфортику. Куди хочеш. <clears throat> З Мегамол на Жовтень. Напевно, що ми поїдемо. А тим часом е, дорозкажу же ж, е, що ж е, по цих доставках, коротше, двері-двері. Це ж не тільки одну доставку робили. А щось там ще треба було йому про, про, ну, коротше, там завести дитину з школи додому, потім з дому на гурток, з гуртка додому, коротше, і оце все, і щось ми тако, і ніяк не можемо нормально по, е, поговорити, типу, блін, <laughs> це якісь базарні бабки, да? Поговорити та поговорити. Візьміть, наберіть один одного та й говоріть собі, коротше, то ні. І отако. Не хватає часу ні на роботу, ні на поговорити, коротше, ні на що. І а, дивимося заказ в, з юності на юності, там, коротше, один кілометр за сто двадцять гривень.
Я його беру. І ми їдемо, коротше, і це доставка, і це опять же А Т Б. Представте. Доброго дня.
Ну,
А підскажіть, онлайн замовлення було, це куди треба підійти?
сейчас, секунду. Маша, Маша, чуєте мене? Підійдіть сюди на касу. По замовленню підійдіть. Підійдіть. Там на обучення, да.
Доброго дня.
Чекайте, онлайн замовлення номер вісімсот вісімдесят п'ять.
Воно вже зібране, так?
От воно. Так, іду я зараз винесу заморозки рибу. А ви йдіть до каси, чекайте, я...
Да? Оце все? Я ж чекаю, там що воно має винести заморозку.
Будь ласка, і, і тепер продиктуйте чотири циферки на касі, щоб код підтвердити.
На касі?
Ну так, давайте мені до того, щоб я написала. Так, код підтвердження на касі тридцять п'ять сімдесят один.
А, я понял.
тридцять п'ять, сімдесят один.
Що мені треба чекати?
Можете брати.
Це тріндець, це вже за Софію треба їхати. Поставиш, відвозимо за, за, за цей, потім, мабуть, ставиш Іоніка на зарядку і їдемо, ой, цього, їдемо на Іоніку.
Да, да, да. Так і буде.
За тридцять минут ми встигнемо завести її аж на цей. Ох, та ти що, ніхуя си. А що ти зробив, зажав? Тормоз?
Ножник. Тут не ручник, а ножник.
А, ручник, ага, ага. А в мене там не вийде на електро, правда?
Да. Я кайфую, а ти ні.
Да, охуєнно тебе так розвернуло, що, бля, класно. А ще раз захотілося, блядь.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Висадив двох пасажирок. Оставили три гривні там чи, чи сім гривень чаю. Є наступні якісь такі прикольні, хороші предложення для замовлення. Ми зараз на центральному ринку. Можна на автовокзал скакнути по лайту, ось один і три практично коф. Можна із привокзальної на старий город один і двадцять п'ять коф. Коротше, замовлень хватає. От з Київської навіть один двадцять три теж коф. Замовлень хватає, але не хватає чогось другого. Не хватає часу на монтаж відео. Представте, да? От так от, коротше. Першу половину дня просрав, міг би засняти свій робочий кусок праці, там кілометрів сімдесят відмотати. І другу половину дня просто собі працював би і монтував би. А так, в шість годин маю випустити відос сьогоднішнього дня, суботи. А що випускати? Як я практично нічого не засняв, то я хз. І вже зараз буде темно. А коли темно, я не дуже хочу випускати такий відос.
Ну, давайте випустимо сьогодні щось таке, що є в нас. Вчора ми працювали а, після днюхи. Я зробив ще одне замовлення за двісті гривень, так що в нашу коробочку залазить ще двохсоточка, і в нас зараз там тисяча. Значить, ви нічого не скинули, так і за предыдущий відос, який зараз на даний момент набрав десь там біля тисячі переглядів. Так що так і залишається тут тисяча. І за сьогоднішній оцей відрізок часу у нас, в принципі, я думав, що буде ще менше, але дивіться, щось навіть і трошечки є. сто гривень на восьмерочках і, і шістсот на уклоні. Уклон це вже без комісії. Соточка уходить е- звідси п'ятнадцять гривень, це у нас виходить сімдесят п'ять плюс. Ну, коротше, грубо кажучи, чиста каса, бо по болту я сьогодні нічого не робив. У нас на даний момент всього-навсього сімсот гривень. І якщо я зараз е, буду чисто працювати, то що я за вечір оцей напрацюю, я в кінці вечора зніму відос, і цей відрізок відоса буде у наступній серії разом з тим, що буде уже завтра. Я думаю, так попробуємо познімати, щоб було цікавіше, щоб це було все актуально і за свіжий час. Ось так. А поки п'ятнадцять п'ятдесят сім, тобто четверта година і годин шість-сім, я надіюсь, викладу сьогоднішній відос.